Слава Ісусу Христу! Продовжуємо розважати зневаги в теперішньому світі Пречистої Діви Марії. Фатіма вказує нам четверте зневагу, блюзнірство супроти Матері Божої. Це є зневага тих, які стараються публічно засіяти в серцях дітей зневагу, погорду чи навіть ненависть до непорочної матері. Знаємо, що в дітей, в дітях посієш, та й воно й залишиться. І не винні ті діти, можливо, коли їх батьки чи хто інший в... навчив зневажати Пречисту Діву Марію. Це є надзвичайно боляче, що те най- найсокровенніше, найвнутрішніше, яке мало бути в серці дитини впоєне з, можливо, навіть з материнським молоком, це та любов до нашої небесної неньки, вона стає протилежною. Вона ненавидить, зневажає свою небесну неньку. І за це, можна сказати, Бог не прийме багатьох людей до неба, до вічної радості, які не визнали Марію за свою матір, і тим не більше, які сіяли в ту ненависть і зневагу в молодому поколінні. Для нас це є надзвичайно актуально, щоб ми приділили велику увагу у вихованні своїх дітей, онуків, тих, які поручена опіка виховання, це вчителі, вихователі, чи взагалі старші люди, які чи в наших родинах, які мають вплив на дітей, щоб ми прищепили ту велику любов до Матері Божої. Адже оскільки як ми зараз прищіпимо ту любов до Марії, це є велика надія того, що через ту набожість до Матері Божої, яка прищеплена в дитинстві, в молодому віці, вона буде супроводжувати ту особу на протязі ціле життя, і вона дасть їй ласку спасіння, дасть їй ласку спасіння. І особливо протилежне, коли батьки чи ті ж інші обставини спричинять так, що не засіється то любов в серцях дітей, молоді до непорочної Діви Марії, до своєї духовної Матері Небесної, вони під загрозою спасіння. Мати Божа, в, даючи святу вервицю Святому Домінікою, говорила: хто віддається мені через вервицю, той не загине. І на протязі Віків всі святі навіть вказували, яка там, де є набожність в серці, особлива любов, особлива любов ніжна, чуттєво внутрішня, любов і набожність до Матері Божої, та душа не загине. І тому церква, священники надзвичайно акцентують і потреба в, в тому, щоб ми прищеплювали ту любов, не занедбували, не казали, а, дитина не хоче, а, вони не хочуть, вони не хочуть молитися вервиці, вони не хочуть йти на маївки, вони не хочуть те інше йти до церкви в той спосіб. Тут якраз то є дзвін, що ти маєш не просто не хочу, але ти маєш виховати ту любов, вселити ту любов в малих серця малих дітей і особливо молодого, молодого покоління. Часто батьки приходять і кажуть, ой, як мої внучки, діти складали руці, коли вони були маленькими, а зараз поростали, вони забули про молитву. Чому ж ви упустили той момент, коли хололо серце дитини? І якраз суть того, що не тільки коли в дитинстві, але коли твоя дитина, вона без твого нагадування, вона буде брати вервицю. І то не казати, ой, давай, мамо, маленьку вервичку, помолимося до, наприклад, до останньої помочі. Але коли вона сама буде мати ту любов, і вона сама буде молитися навіть ту вервицю більшу, з розваженням, саме ту, яку просила Мати Божа Фатімі, тоді є та починається бути іскорка, що те виховання не було марне, і воно дасть свій плід, що та набожність вона засіла внутрі серця твоєї дитини. І тому стараємося від себе поширити ту набожність серед молодого покоління, дітях, ніколи не опускаємо руку, поширюємо ту набожність. Але також практикуємо набожність до непорочного серця Марії першої суботи місяця, щоб особливо випросити ласку для тих, які ми не маємо доступу. А навіть якщо маємо доступ, вони, можливо, закриті на наш голос, щоб саме через ту винагороджуючи сповідь та причастя, нашу молитву і розваження таємниць вервиці, ми тим самим випросили ласку для них навернення і спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!